Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як поміняти мову інтерфейсу в TikTok. Друзі, закликаю всіх переходити на українську мову. Таким чином, чим більше буде користувачів користуватися в інтернеті українською мовою, тим краще буде адаптуватися і більше буде інформації в інтернеті, тим більше буде інформації українською мовою і краще буде підтримуватися наша мова інтернетом та різними програмами. Тож зараз я покажу, як вам перейти в TikTok на українську мову. У мене зараз вже стоїть українська мова. Показую. Нажимаємо на сендвіч панель в правому верхньому кутку і натискаємо параметри і конфіденційність. Тут шукаємо пункт мова. Натискаємо на мову. Тут є декілька таких підпунктів. Є перший пункт — це мова застосунку. Якщо ви її міняєте, так? Тут треба обирати. Якщо ви її міняєте, то це міняється повністю весь інтерфейс TikTok. Міняється на українську мову. Бажані мови. Тут підказка є, це допомагає TikTok належним чином налаштувати контент для вас. Тобто ви обираєте мову, на якій хочете, щоб показувався вам контент. Ну, не тільки можна так на українській, там можна англійську, німецьку, і буде вам контент з тих країн показуватися. Також є мова перекладу, можете налаштувати, це будуть субтитри на тій мові, якій ви захочете. Ну і також ввімкнути функцію ви можете показувати переклади чи не показувати. Ну, ось така маленька інструкція, може, комусь вона допоможе. Кому ні, ставимо теж лайк, підписуємося на канал. Гарного дня та підтримуємо нашу українську мову, нашу солов'їну. Все, всім до побачення.
Comme un orage qui gronde, qui gronde, je pense à toi à chaque seconde. Comme la pluie sur la fenêtre, tu me dis oui et puis peut-être, mais moi je t'aime.